PlayStation 5 fat більше не продається. Sony повністю замінить п'яту лінійку PlayStation на Slim Edition із дисководом, який тепер продається окремо. Що ж ми отримаємо, купивши Sony PlayStation 5 у 2025 році? Чи все ж таки взяти Xbox Series S із всесильним gamepass? Давайте розбиратись, рушаймо! Вітаю, мене звати Ірина і ви на каналі storeinua. Дефіцит PlayStation 5 давно пройшов, і придбати плойку по рекомендованій або навіть дешевшій ціні цілком реально. Новинка стала дешевша, тонша та значно менша за стару вже fat версію. Що ж там з охолодженням та чи варто взяти вдвічі дешевший Xbox? Ось тому сьогодні ми тут і зібрались. PlayStation 5 Slim вийшла восени 2023 року, і в цілому це та ж сама звична нам плойка. Беззаперечно, краще рішення для ігор у стаціонарному варіанті дома. По емоціям, які викликає консоль, ти відчуєш схожу магію, як і з технікою Apple. Усе працює плавно, кожна дія супроводжується приємним звуком і вібровіддачею. З досвіду можу сказати, що придбавши PlayStation 5, ви не купите просто залізо для запуску ігор. Це особлива платформа, яка створює маленьке свято кожен раз, коли з'являється вільних 2-3 години і ти вмикаєш консоль відпочити, відвести душу. І це саме той випадок, коли ви платите не за бренд, а за комфорт і емоції, які ви відчуваєте під час використання. Наприклад, техніка Apple рідко може дати якісь нові функції чи фішки для роботи. Ту ж саму роботу може зробити як і Windows, так і Android. Але обравши для себе Mac чи iPhone, ви одразу помітите легкість і бадьорість від роботи. Завдяки купі деталей ваша робота стає трохи приємнішою, і це відчувається. Так само і з Sony PlayStation. Тим більше, окрім всього переліченого, ви отримаєте ексклюзиви. Так, здається, я задіяла святе. Так, знаю, що база і взагалі все вже злили на ПК. Ну, все та не все, але про це ми поговоримо пізніше. Оглянемо та порівняємо слімку зовні. По факту слімка значно легша за фетку, аж на 1,5 кг, і ця різниця дійсно відчутна. По розмірам вона теж і нижче, і вужча за попередника, тож з мобільністю проблем у вас точно не буде. Плюс Sony явно натякає, що слімку краще ставити боком. В комплекті є пластмасові палички, а от круглу підставку звольте купити окремо. Верх консолі такий же глянцевий, щоб дряпатись та збирати пил, як у fat версії. Ну а в цілому, окрім розміру, різниці по використанні з феткою немає. Корисного це нарешті повноцінний терабайтний накопичувач, а це уже 850 ГБ під ігри. Місця тепер вистачить не тільки на одну фіфашку та Call of Duty. Жируємо. Ну а тепер давайте оглянемо геймпад. Ось такий білий DualSense, чи не найголовніша частина PlayStation. Більше за все мені сподобалась нова вібрація. Курки тепер мають адаптивні тригери, на які тепер треба сильніше натискати, І вбудований в корпус динамік. У більшості AAA проєктів розробники дійсно постаралися і реалізували цей функціонал у своїх тайтлах. В ексклюзивах тим більше все працює на топовому рівні. Ще й в кожній з ігор реалізовані різні вібрації та звуки. Ті ж тригери, наприклад, від лука та пострілів зброї відчуваються по-різному. Це дійсно вражає кожен раз. Ну а в що ж грати? Якщо PlayStation 5 – це ваша перша консоль або ви зробили довгу перерву, то засядете ви точно надовго. По підписці Extra, яка є золотою серединою, ви отримуєте великий каталог ігор із PlayStation 4 та бібліотеку із 350 топових тайтлів від Ubisoft, Rockstar та багатьох інших розробників. Ексклюзиви PlayStation виділяються винятковою якістю геймплею та сюжетом. Майже усі з них шедеври, які заслуговують уваги. Якщо у вас не було PlayStation 4 або, наприклад, ви пропустили релізи, тоді я гарантую, що тільки самих ексклюзивів вам хватить на півроку вперед. Також нагадуємо, що кожного місяця по підписці можна безкоштовно отримати 3 гри. Іноді є місяці з повним шлаком, але 3-4 удачних місяці точно окуплять вашу річну підписку екстра. Як, наприклад, остання FIFA, Red Dead Redemption 2 та ремастер GTA 5, які видали тільки за весну 2024 року. Підписку бажано купити одразу на рік або під час осінніх чи новорічних свят, тоді це буде максимально вигідно. Отже, ось ви зайшли у розділ геймінг та хобі на сайті storeinua і ви хочете обрати собі чи на подарунок, яку саме слід вибрати та які є конкуренти у PlayStation 5. Зараз в серпні 2024 року Слімка коштує 21 тисячу та 21 500 за версією з дисководом. З прямих конкурентів є лише Xbox, а з непрямих це Nintendo Switch та Valve Steam Deck. Про останніх двох говорити немає сенсу, так як кожен з них має своє призначення та аудиторію. А от з Xbox складніше, Series S на 1 ТБ коштує всього 13 тисяч, і це значно дешевше за PlayStation 5. Що ви отримаєте в порівнянні? PlayStation 5, 4К графіка в іграх на 60 кадрів, ексклюзивні ігри PlayStation, відділення для диску і в підписку входить більше ексклюзивів Sony, ніж кросплатформених проєктів. Xbox Series S – більший вибір кросплатформених ігор у підписці та нові тайтли студії Microsoft безкоштовно. Xbox Series X те ж саме, як у S, але з 4К та з дисководом. Так, Ждалкер 2 одразу вийде в підписці. Порівнявши дві підписки від PlayStation та Xbox Game Pass, мені й моєму хлопцю більше імпонує підписка Sony, так як запропоновані мені ігри дуже високої якості і які я давно хотіла пройти. Щодо Game Pass, то вибір AAA ігор із крос-платформи там значно більший, це факт. Але з усього начебто гігантського списку Game Pass я можу виділити лише 3-5 тайтлів. Рівень якості ігор в підписці нижчий, незважаючи на більший вибір. Для мене вибір очевидний, тож я із задоволенням придбаю собі саме PlayStation 5 Slim. Ну а ви точно знаєте, кому це відправити. Ну і все. Слідкуйте за нами в Instagram, підписуйтесь на нашу сторінку та обирайте гаджети за найкращою ціною в storeinua. До зустрічі!